Привіт, мої любі діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми з вами почнемо щось новеньке та цікаве дізнаватись. Сьогодні ми з вами завітали в казковий ліс, в якому мешкає білочка. Вона збирала в лісі гриби. Спочатку два гриба знайшла, а потім ще один. Як же ж нам порахувати, як і скільки їх буде разом? А допоможе нам чарівний знак. Цифру до цифри ми додамо, між ними хрестик поставимо. Намотай собі на вус. Цей знак в математиці називається плюс. Саме цей знак нам допомагає рахувати, скільки буде разом цукерок, чи разом скільки буде в нас чисел. І знак дорівнює означає, скільки ж дорівнює, якщо ми порахували всі числа. От, наприклад, два додати один дорівнює три. три грибочки. На галявинці з'явилось одне курчатко. Потім ще три додалося. Скільки разом буде курчат? один додати три дорівнює скільки буде разом? чотири. Правильно. На дереві зростало три червоних яблука, потім ще два з'явилось. Скільки ж буде разом? два додати три дорівнює скільки, діти? п'ять. Приїхав фургон, який готує смачне морозиво. Прийшли звірі посмакувати цим морозивом. Давайте їх порахуємо. Їжачок, зайчик, білочка, мишка і лисиця. Запам'ятайте, будь ласка, хто який прийшов. Перший їжачок, другий зайчик, третя білочка, четверта мишка і п'ята лисичка. Хто прийшов перший? Їжачок. Хто другий? Молодці, діти. Хто третій прийшов?
Правильно. Четвертий хто прийшов? Мишка. І п'ятий прийшов хто? Лисичка. Що ж, а зараз давайте попрацюємо з нашим листочком. Візьміть, будь ласка, ручку в руки, і ми з вами будемо працювати. Подивіться, будь ласка, на екран. У нас було два горішки, потім ще нам два дали. Разом буде їх чотири. До двох горобчиків прилетів ще один. Наведіть плюс знак і цифру один. Скільки дорівнює буде? Три. Правильно. А зараз подивимося далі, які завдання. Самостійно вам потрібно прописати знак дорівнює та знак плюс. Давайте допоможемо лисеняті записати, скільки в нього є цукерок. Одну цукерку йому дала матуся, а потім ще одну дала бабуся. Скільки разом цукерок у нашого лисеняти? Правильно, дві цукерки. Якщо один додати один, дорівнює два. Давайте подивимось далі. Ми зіграємо з вами в таку цікаву гру доміно. Нам потрібно рахувати, скільки крапочок ліворуч і скільки праворуч. Ми бачимо, що на першому доміно у нас ліворуч одна крапочка, на правій стороні дві крапочки. Один додати два, скільки буде? Три. Давайте далі подивимось. Другий приклад. У нас є вже з вами цифра три, а праворуч у нас скільки крапочок? Одна. А скільки ж буде три додати один? чотири. Напишіть цифру чотири. І останній вираз залишився у нас. Який? два додати два. Скільки буде? чотири. А зараз для вас творче завдання. Вам потрібно тістечко розфарбувати таким кольором, яким воно повинно бути. Цифра один, там, де написано, повинно бути рожевий колір. Цифра два – оранжевий. Цифра три – червоний. І цифра чотири – зелений. Що ж, діти, бажаю вам вдачі і гарних знань, і гарного настрою. Старайтеся, працюйте і не зволікайте. До побачення, діти!